Всім привіт! З вами я майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я повернувся. Чого мене не було, бо я хворів і в мене були справи. Але я повернувся і будемо грати в Age of History сучасність. Перше я захотів би захопити Молдову. Повернемо Молдову собі і об'являємо їй війну, оголошуємо їй війну і заходимо в її провінції. Так, вибиваємо, перегорожуємо. З їхньої столиці буде взяти мирні переговори. Скільки потрібно, щоб васалізацію, тільки 6 може. Так, і потрібно васалізацію правити, і тепер у нас з'явиться васал. Васал Молдова. Так, потрібно асимілювати наші нові території, бо на них немає україномовного населення. Ну і взагалі вони врахують себе не українцями. Так що ставимо їх на асиміляцію. Так, наступний я б захопив би Білорусь, але ми, напевно, її не осилимо. Тоді нападаємо на Румунію. Знову призиваємо військо запорізьке до бою. Наше українське військо. Тому що всі в світі повинні говорити українською. Без виключення, без винятку. Так. А трохи жалкую, що васалу мало території зробив, бо він атакувати по ній всій не зможе. Я думаю, ми потягнемо Румунію.
Коса. Так, все цим готово. Молдова мнение. А мені все равно. Не. Скільки військ робили? О, перша атака румунських військ. Але вона захлебнулася об український кордон. Добре, війська Бандери захоплюють. Ці хай продовжують там. Інші будуть за ними прибирати. Так. Ну, тобто прибирати. Умовно будуть прибирати ворогів. І приберуть нововикликані солдати. Вони готові були до нападу, бо ми спеціально атакуємо так, щоб були їм готові до нападу. І так менше відносин портиться. Хоча з васалами тоді більше відносин портиться. Нам, в принципі, на цих васалів таке собі. Скоро Румунію захопимо. Всі війська у них по Україні намагаються гуляти. І все. Все. Ну, кінець. Їхнім військам кінець. Так, мирні переговори. Він також щось забере. Капець, 31. Потребують васалізації. Це, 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 це. 31 вже не буде, 32. Мабуть, васалізацію.
Румунії нічого не дісталося. А Польщу погана ідея влітати. На Білорусь також. Йдемо на... Куди будемо влітати? Так, мало не забув, потрібно асимілювати. Так, території більше. Асимілювати. Так. Асимілювати. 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 Асимілюють. Асимілюють. Це не асимілювали. Це не асимілювали. Це асимілювати. Це асимілювати. Так, це асимілювати. Це асимілювати. Це асимілювати. Так, все заасимілювали. Воно потроху стане національним, нашим українським. Зараз будемо влітати в Венгрію. О, Гітлер там щось розвивається, точніше Німеччина. Забув, що ми зараз в сучасному світі граємо. В тому світі. А не в тому світі, в якому ми грали. Так все, давайте. Готова до війни. Так хто? А, ладно, об'явимо просто війну і призовемо всіх союзників. Тут зажаті, але вони дуже сильні зараз. Повинні бути, мабуть. Я щось не поняв, наші союзники, ви як работаєте? А ладно, в принципі, поки по їхнім територіям проходять, то це все одно. Проходять по їхнім там. А ці хай беруть. Ну, ці сюди десь половинку послати. Хай обирають.
Так атакувати. Дивіться, яке горлишко. Ой, ой. Скільки в них там військ стояло? 3000? Ой. Зараз буде боляче. Ну, хоча б цим камінь потрібно. У нас зараз економічно Україна сильніша. Ну і силою армії також сильніша. Що румунці там щось повинні робити також. Молдовці там поки армію 300 людей взагалі тримають. Так навіщо взагалі армію, якщо армія 300 людей? З ким вони зібрались воювати такою маленькою армією? Що внизу, що, то там мене внизу прикриють. Куди? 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 Та ну, румунці. Та ну, як так можна? Як так можна позорно програвати, румунці? Ну ладно, ще Україні програли. А їм. Тут зараз мирні переговори. Може зробити їх васалізацію 18, 16. Що це їм дістанеться тоді? Я повинен щось обрати це. Такий огризок. Та ні, краще я собі заберу, а Відень собі за мене це лізію. Так. Я все підібру. Тому що наша Україна повинна бути велика. На цьому я закінчу відео. Всім